Чути. Ми так, знаєте, уривками доходить інформація про те, що відбувається на Луганщині, і ми віримо в те, що наші війська, звичайно, дійдуть і до Лисичанська, і до Сєвєродонецька, і звільнять його. З того, що можна говорити, наскільки вже підгорає окупантам, і з того, що ви знаєте, яка там ситуація саме з перспективою звільнення цих населених пунктів, ну або, можливо, жесту доброї волі з боку окупанта.
Ну, ви знаєте, наші сили оборони дійсно потроху просуваються, це вселяє добрі надії, і ми всі також сподіваємось. Те, що стосується в місті, ну, намагаються тримати картинку, що все начебто нібито добре, але дуже поспішають потратити якісь кошти, які там наприкінці року їм виділили, там завозять до міста якісь конструкції металопластикові, під приводом заміни вікон доворовують ті квартири, які ще були закриті. Ну, таке, намагаються вивезти з міста все, що залишилось ще більш-менш цінного у людей.
Я, до речі, сьогодні прочитав інформацію про те, що окупанти, які, напевне, думають, що вони Донбас захопили вже назавжди, навіть планують ще більше захопити. Ну, принаймні, говорячи про ті території, які вони зараз де-факто контролюють, вони планують закривати чимало шахт вугільних через те, що вони є нерентабельні. Ну, вони їх і зробили нерентабельними, скажімо так, але вони от планують їх закривати. Чи відомо вам щось про такі плани на Луганщині і наскільки дійсно хочуть порізати і ті шахти на метал, що можна вкрасти, і позакривати те, що залишиться?
Ви знаєте, ну, така політика у них повсюди, там, де вони окупували території, це загарбництво і воровайство тотальне. Те, що стосується Сєвєродонецька, то якщо влітку після окупації були там громогласні такі заяви про відновлення роботи Сєвєродонецького азоту, то зараз уже всім ясно, що крім того, що порізати те обладнання, яке є, а більш-менш цінне вивести на споріднене підприємство на території Росії, не більше неспроможні. Зокрема, ну, вивозиться і ріжеться на метал цінне обладнання Сєвєродонецького азоту, і зрозуміло, що це безповоротно і нищить фактично підприємство, так і з іншими галузями.
Скажіть, будь ласка, люди, які зараз залишаються в Сєвєродонецьку, яка в них ситуація, як їм живеться і в плані ставлення ворогів до місцевого населення? Ну, я так розумію, що є ті, які радо вітали ворога, і ті, які просто залишились там. Ну, різні ситуації, але так загалом. Ну і також забезпечення людей найнеобхіднішими послугами, які вони хочуть одержувати навіть нехай від окупаційної влади. Чи є ці послуги тепла, вода, електрика, що там, будь ласка. Ну, харчі також, медикаменти.
Ні, фактично такі послуги не надаються. Там намагаються вони підключити до світла, опалення, води декілька будинків, в яких розселились самі, розселяють наближених до себе колаборантів і тих військових, які базуються у місті.
Більша частина населення, яке змушено було залишитись, знаходиться у злиднях, фактично без світла, газу, води. Там почасово подається і то не вище першого поверху, зі світлом те саме, на декілька часів, потім зникає, потім десь появляється. І то це менше ніж чверть міста, де є якісь епізодичні послуги. Я вже не кажу про опалення і каналізацію, які в принципі не працюють і їх немає. Тому досить складно, особливо в зимовий період, це на межі виживання, на людських умовах люди проживають.
Дякую вам дуже, що долучилися. Дякую, що розповіли більше. Олександр Стрюк, керівник військово-цивільної адміністрації.